Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде опять трошки нових ніштячків. Вот. Трошки будуть акції, трошки розпродажі. Сьогодні у мене настроєння таке вроде непогане. Настроєння на косарь. <laughs> Зараз ви <laughs> поймете, що. Буде трошки в нас лоти і розпродажі. Так що дивіться внимательно, підписуйтесь, туліть лайкосики, пишіть щось в коментах і будемо починати. Начнемо з такого лота лінійки LT200. Вроде вона як новенька. В такому от дерев'яному коробочку. Кришечка є. І одна така от лінієчка чизовська, теж 200. Вот. ГОСТ клас 0. Видно? Не, наверное, не видно. Короче, повірте, клас 0. Вот, дві лінієчки. Ось, о, за косарь. За косарь. Все по косарю буде сьогодні. Дальше є отакі нульцеві лінієчки. LT200, 750 гривень. Не знаю, скільки вони стоять, ну, от чуйка у мене чує 750 гривень. Нульцеві з паспортами, бачите, він навіть з бумажки не доставалося. Ось, бачите, LT200. Їх є обмежена кількість. 750 гривнів. Нульцеві, совєтські, чіткі. Дальше. Знайшов трошки різечиків, 20 висота, Т5К10. А ну що ти, Т5К10, 20 висота, різьбові. Всі нульцеві. Цей щось трошки в процесі перегрузки, ну ладно. Отак от. По 5 штук. От вони запечатані, вот такі красиві пачечки, 5 штук, 300 гривень. Да, по 60 гривень, правильно? Правильно, все. 5 штук, 300 гривень, запомнили, написали, кому що інтересно, на Viber скинули, оплатили, воно до вас поїхало. Дальше. Був у нас оцей лот 1250. Я ісправив на косарь і докинув 3 фрези. Я ж кажу, сьогодні настроєння на цілий косарь. Отакі от фрези, двохпьорі, грибочок, нові, беушні, трьохпьорі, в основному R18. Отакий от лот буде у нас за косарь. І поїхали. Дальше вставки. Отакі от ВК8. Ну, типа резечки ВК, ВК8. ВК8. Тобто вони, як вам так показати, бачите, і по толщині трошки різні, і по конфігурації. Ні, вони всі квадратні. Ну, в плані, це більше, це чуть менше. Не знаю, їх використовують як різці, там на маленькі ТВшки приварюють. Или фрези їх вставлять. І отакі ось, бачите, мікроорганізми попадаються. Коротше, оцей лот весь за косарь. Їх тут, ну так, прилично. Ну, не 10 кілограм, ну, може кілограм 8-9. Ну, в принципі, там 120-130 за кіло пойдет.
В общем, вставочки, косарь. Дальше люнет обнаружив. Це, по-моєму, или плоскошліфувальний, или круглошліфувальний. Короче, тут щось крутиш. Ну, бачите, лапка сходиться, розходиться, зажимається щось. Тут отакий лімб. Лімб, теж щось він крутиться. А, оце, бачите, внутрішній конус виходить. Оце він отак кріпиться. Якось отак він на станок кріпиться і щось він робить. Ну, це шліфувальні станки, це взагалі для мене темний ліс. Не шарю я в них. Короче, оцей люнет теж косарь, і поїхали. Дальше буде у нас набор потужних метчиків. Потужні метчики. Розверточки 4 штуки на 14, 52 на 1, 42 на 4,5, 39 2. Комплект 39 1,5, другий номер. Це у нас, не знаю, якийсь ноунейм. Ну, щось більше, ніж, мабуть, теж що-то в районі 39-42. Вот, один трубний метчик G 1,1 четверта. Дві лерки 52 на 1,5, 45 на 1,5. І отакий метчик знайшов. Тоже оце все комплект, оце все буде косарь. Все по косарю. Що там Люська бігає. Так. Все по косарю. В общем. Фрези на развес, вернее, поштучно. 125 на 1,6, 125 на 2,5, 80, сотка, 63 і 50. От. Все на них написано. 50 на 3, 50 на 1 і 50, по-моєму, 1,2. Діаметр, ціна, це якщо поштучно. Берете на косарь, 10% скидка. Потім ще прийдеться добирати і потім ще скидка. <laughs> Ну, короче, якось так. Фреза нульцева R18 100 на 125. Не знаю, ну косарь вона стоїть, я думаю, ну така просто дебеляча фреза R18. 40 посадка. Ой. 100 на 100 R6 М5. Трошки бушна. Ця може за 600 гривень уйти, нефиг делать, до вас в майстерню. Дальше. Лот, набор розверток КМ2, другий, третій, чи перший, другий номер, короче, такі от. КМ3, розвертки всі нульцеві. Нульцеві, просто що бачите, трошки там корозія їх не щадить. КМ4, повний комплект, 3 номера. І 14, 3 штучки, теж пригодиться. Оце косарь. Якщо поштучно, дивіться, КМ5 є повний набор, но оця вроді як трошки беушна. Да, оця беушна. На развес, вернее, поштучно. 300 гривень і 200 гривень. КМ4 остались тільки чистові. Чистові КМ4. КМ5 можете так набор 300 600. Давайте за 750 гривень оцей набор до вас поїде.
Дальше конуса КМ3, ой, КМ3, КМ3, КМ4, КМ5. Поштучно ціни на них написані 100, 200, 300 гривень, соответственно. Давайте набор 500. Набор 500. От. Вони всі нульцеві, бачите, в пачечках. Четверки, тройки, вони обичні, без ВКшок, без ВК. ВК немає. 500 гривень набор. Выгодно, уже соточку сэкономили. Мікрометр 275 300, 750 гривень і поїхали. Ціни, якщо хто що хоче купити, пишіть, бо я називаю всі ціни. На що можу, на те я називаю. Бо потім, а що скільки стоїть, потім треба заходити в відео, передивлятися, я ж кажу, всього не запомниш, бо позицій багато. Далі, що в нас? О, подшипники, дядьки, подшипники. Список. Список. Сьогодні можу 70 гривень кілограм віддати. Отак от. Всі загрузив, ось от трошки некомплектні, так сказати, обойма є, там, вернее, середина є, обойми нема, либо обойма є, середини нема. Ну, тут шмурдяка кілограма 4, я його ложити не буду. Всі остальні комплектні, хороші, нові совєтські подшипники. 70 гривень кілограм. Даже такі от якісь шпінтельні дорогі. Дорогі. Бо я трошки заманався, це, я ж кажу, це не моя парафія. Поштучна торговля. Це... <coughs> Ой, хотів чихнуть. Каждому збігай, пофоткай, поміряй, покажи. Тобі ж, ну, нульцевий подшипник, що його фоткать? Тобі ж ржавих нема. <clears throat> Ну, таке трошки закоксоване. <clears throat> Ой, извиняюсь, щось. Чи простив, чи хрен його зна. Хочеться чихати і кашлять. Ага, 70 гривень кілограм. Бо я ж кажу, блін, ну не люблю я цю поштучну торговлю. Да, можна ці фрези там по 30 гривень, по 40 посчитати. Тут їх 31 штука, он по 40 гривень. О, це вже там 1200, 300, а то й дорожче. Ну, коротше, не люблю я такого. Що в нас ще буде по косарю? Дивіться. Лот. КМ тут 2, 3, 4. Косарь. Косарь і поїхали. Отак, всі підряд. R6M5, R18, скинули скріншот, фрези оці КМ 2, 3, 4 за косарь. Уїхало. Даже одна втулка есть. Пойдет. Даже отака піпка. Це КМ, по-моєму, 1. Хай буде. І отакий ось, теж тут їх до хрена, то КМ2 за косарь, бо там именно КМ2 вибрав такі непогані. Тут он трошки з дефектами, ну, я думаю, там обрізати чи ще щось. Ну, убитих немає. Убиті я откидую. Воно у мене бочечка з мусором, я туди убиті всі откидую. Тобі ж говна тут немає. Беушні, да. Косарь. Также напоминаю, лерки. Все, я все поміряв, все записав. М30 на 3,5, 27 на 3. Так вони виглядять, бачите. Поверхностна корозія. Поверхностна корозія. По 100 гривень штука. 100 гривень штука. Нульцеві із знаком качества. Вот, отакі от. Отакі у них вид, бачите. Зуби, ну, вони просто в ідеалі. Всі в ідеалі. Просто снаружи трошки ржавенькі.
Тут, в принципі, я все. Так, тепер тут трошки. А ви, опять напомню вам, хто може перематує. Лайк, подписка, вся херня. Можете там репост, хто там що хоче купити. Бо іноді бувають отакі от акції. Тобто, не знаю, щось переклинило, все, треба все продавати. <laughs> А потім раз, все дорого. <laughs> Коли, вернее, як, коли є що продавати, воно сливає дешево, потім нема чого продавати, приходиться продавати дорого. Ну а що, ну така робота. Гаєчки М30. 60 гривень кілограм. Їх тут 20 кілограм, 1200. 1200 М30, нульцеві. 1200, поїхали. Болтики. 1350, М20. Гаєчки гровери, нульцеві. Тоже, не знаю, 1350, це, по-моєму, їх по 60 считав. Ну ладно, там сотню скину. Отакі 550 гривень. А, оце, хотів сказати, 60 гривень кілограм. Дивіться, отакі конуса. Отакі конуса. Отаке. Патрони. Отаке всяке інтересне. Короче, тут до хрена всього. Ну, в основному одні конуса. 60 гривень кілограм, ну навскидку тут, наверное, кілограм під 40. І поїхали. Отакий всякий шмурдячок. От, ну, це я так називаю шмурдячок, це не мусор. От 35 кілограм. Тоже по 60 гривень кілограм. Раз. Кинули на. Не, на веса не надо, 35 кілограм. І поїхали. ВФГшка ВМ130. Авіація, ключі, отакий чемоданчик козирний, може, комусь на подарок или ще кудись. Так, дивіться, що у нас буде. Розвертки. А ну, секунду. Так, продовжимо. Розвертка, ось, о, дивіться, маленька, 23-26 вона. 23-26. Оця більша, наверное, вона 26-29. І ця здорова, наверное, 33-36. Всі нульцеві. Ну, оця така трошки, бачите, поржавіла. Ось, о, дивимося. Раз, два, три розвертки, чотири. Косарь. Назвемо це регулюємі розвертки. Ну, ціна, я думаю, шикарна. Я такі, по-моєму, гривень по 800 за штуку продавав. Це так, трошки, я ж кажу, психую. Ось, о, дивіться, який шикарний наборчик. Розверток, всі діапазони. Ну, короче, сэкономили два десятка отаких обычных. Вот, косарь. Дальше резечики отакі круглі, 25-30, без лишніх вопросів. Ну, всі нульцеві. Було 1700, бачите, ціни падають. Цінопад. Косарь. Ось о, косарь. Забрали. Все, все по косарю. Дивіться, раз, два, три. Оце шлямбур. Ну напишіть, пожалуйста, що воно таке. Отаке. Бо воно вже хоче в чермет. Поки його біля входу положу, потім улетить. 55 тут діаметр, тут 70.
І ось якийсь переходник, оце за косарь. Забирайте. Дальше ось якийсь уголок. Отака фреза, дивіться, здоровенна, R6M5, кіп 100 на 16. Різець, полупетушок пружинний, два патрона, КМ3. Оце ось ложу. Метчик, трапеція, ложу. І оце ось, оцей уголок, оце косарь. Все. Купили, оплатили, забрали, воно уїхало. Муфти. Ну, ця матня за косарь, конечно. Блін. Блін, що ж ви делаете? Що ж ви делаете? Мать його так. Ось, оця вся грядка. Оця вся грядка. Тут, ну, воно все хороше. ВК там може десь побите трошки. Ну, грубо говоря, по ціні рапіда. От по ціні рапіда тут кілограм 30 плюс. Не, оцю фрезу я обріжу. Дивіться, яка красива. Ладно, не, все, сказав. Косарь. Поїхали, нахрен забирайте. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, три, шесть, 18, а що 3 у 6, 18, 6 штук по 500 гривень, трьошка. Хочете за 2500, заберіть оці всі різьбонакатні патрони, ой, не накатні, різьбові патрони. Три косаря по 500 гривень. Ще й можу торг на мороженое. Муфти, теж придумайте якусь ціну. Сьогодні в мене настроєння вроде хороше, можу віддати. От, клини 2 за 500. Тоже отак в сторону виходу. Потихеньку хай двигаються. Крючки 4 штуки, 1500 і поїхали. Вот. Я ж кажу, можете там репост кому, свату, брату скинуть кому-нибудь, щоб люди зайшли собі купили. Я думаю, це ціни не сильно конські. Так, потихеньку вибираємося на вулицю. Редуктор 2600, проволока 500 гривень, 400 гривень, 0,8, 7,5 кг. Оці хрень, штурвальчик. Тут поки, не знаю, це не особо без змінень. Дивіться, компресор одмив шикарний. Це, по-моєму, Сикаруса. Я определив. Бачите, ЗІВ, Леа. О, видно, що імпортний. Даже на болтах, дивіться, маркировка не по-нашому. В общем, такий, дивіться, красавчик. Красавчик. Просто, просто красота. Отакий серійний номер. Вот. Щось дивився, такий беушний 6 тисяч. Ну це правда на промі. Беушний 6 тисяч. Ну, хрюкає на всі бабки. Ролетики, ролетики, дивіться, трошки їх помив. Дивіться. Подивіться, яка красота. Оп. От. Хто там писав 200 гривень в магазині, отака от фірма. Пожалуйста, загугліть. Томас. Отак от, короче. Комплект, ну, 5 кілограм важить, ну, я думаю, це серйозно. Кілограм 100 видержить, дивіться, одним пальцем. От, просто. Все.
Розміри. Розміри, я думаю, написано одна така і дві отаких. Вот. Це косарь, це 800. Заберіть стойку магнітну за косарь. Отак от пуста. Гола стойка, косарь. Бабка, бабка, диски. Вся херня. Ладно, всього й не покажеш. Дальше, дивіться, лерочки. Лерочки в нас вчора були 80 гривень кілограм і сьогодні 80 гривень кілограм. Болотного хранення половина, ну як половина, не знаю, 30%, отак от. Розложив ящик 24 кілограми, це 1920 гривень. Фу, считаем. 20, 40, 60, 80, 8 штук. 88 штук. Може, тут один розмір, може два, може три, може 5. От, грубо говоря, 88 штук по це там 23 гривні, що ли, за лерку, то бишь, от, хороша. Грубо говоря, така там лерка гривень 200-300, да, то есть у вас 10 штук, і ви вже відбили покупку. Ну, як есть, так есть. Вот. Есть 23,5 кг, 12,6, отакі тут якісь побільші. І оцей ящик 24 кг. Рейки на дровокол. Розміри. Оп. Беушні, на состояние чітке. Це не модуль, це я трошки не так сказав, шаг 12,5. Розміри. Два косаря. І трошки, трошки з виработкою по 1600. Дві штуки уїхало, ще вон трошки осталось. Купляйте, беріть. Кому що надо, доп фото, відео скину, напишу. Все буде у нас чітко. Да, сьогодні я ж кажу, трошки настроєння хороше. Можна і акції, скидочки, винт. Винт 450 гривень. Вот, все понаписував, трошки время було свободного. Трошки поробив роботу. Ключі. Ключі. Кому інтересно, доп фото, відео скину. Тут всякий такий інструмент, шмурдячок. Тоже пишіть, цепки 800 гривень, 20 кілограм. Кусочки всі підряд. Раз оплатили, забрали, уїхало. Все, всім пока, пишіть на Viber.